Чорний Редмі 9а, ціна 2200. Маю таких два штучки в продажі. Ось такий по стану. Тут по корпусу практично без дефектів, на екрані є царапки, ось таких дві. Так, більше все працює добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Також є ще у синьому кольорі один варіант Редмі 9а. Телефон має 32 ГБ, Редмі 9а, 32 ГБ внутрішньої пам'яті, 10 Android встановлений, 2 ГБ оперативна пам'ять. Подивимося, що тут по камері. Ну, простенька камера. Телефон для звичайних задач. В комплекті зарядний шнурочок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по різних сумах або характеристиках.